Команди виходять на поле. Розіграш штрафного удару, потім повернемося до складу команд. Пробивають. І ми бачимо рекорд. Клименко. Далі дає на партнера. Клименко намагається на нього прокинути в центрі 10-го номера. Новосовський прокидував на партнера. Круїзи переводять на кутовий. Ну і зараз ще один шанс для Медоїду розіграти цей момент. І чудовий розіграш з кутового під удар. Круїзи переводять на кутовий. Ну і зараз ще один шанс. Палубу закрити цю передачу. Перехоплення від команди Медоїд. Джасім. Вдвох! Чудово розігрують у стіночку. Палубу закрити цю передачу. Перехоплення від команди Медоїд. Команда Медоїд мають сьому позицію і в своєму активі мають 5 очок. Ну а наразі команда Медоїд має. Все відбувається в рамках зимового чемпіонату з футзалу на підтримку ЗСУ 23-24 рік. Даймонд Ліга. Є можливість пробивати, є можливість розігрувати. Гарний удар. Поворот. Одразу круїзи притискають. Не дають розійтися. Ні. Небезпечно в штрафному майданчику, але стіночку намагається пройти, втрачають м'яч. Контратака круїзів. Небезпечно пробиває. Рахунок 1-2. Поки що на користь команди Медоїд. Зараз Медоїд в центрі. Дуже небезпечно. Намагаються розіграти. Непогано розігрують. Зараз Рожевським. Хтось намагається розігрувати. Хтось набігає. Зараз подивимося. Противна передача. Гарний шанс був.
Наперед. Одразу. Пробиває 20-й номер Круїзів, влучає у стійку воріт. Зараз рятує ситуацію. Залишаються секунди. І ось небезпечно, 20-й номер. Накидає п'ятому номеру Навроцький. Чудовий удар. Голкіпер на місці, рятує. Подивимося, як буде далі. Ось небезпечно, Осауленко на Джасіма. Рятує 20-й номер. На Акуленка. І вже Кіндерес попереду. Пробиває. В цьому матчі. Гравці Круїзи в атаці. Пробивали. Скидає партнеру. Центр на Акуленко. Другий номер. Дістає м'яч. Зберігає м'яч, передає. Дуже. Джасім ставить крапку у цьому поєдинку на останніх секундах. Повз. Ну і ми бачимо, завершується другий тайм. Вітаємо команди за чудову гру.